Наталія Львівна Забіла народилася 5 березня 1903 року в Санкт-Петербурзі у дворянській родині з великими мистецькими традиціями. Серед її предків поет-романтик Віктор Забіла, дід поетеси Пармен Забелло, скульптор. Батьки Наталі вчилися в художньому училищі Штігліца. Дівчинка зростала в атмосфері захоплення художнім словом, музикою, живописом. І це, певна річ, вплинуло на її розвиток, художні смаки. Вона багато читала, зокрема твори Тараса Шевченка, і вже в дитинстві пробувала писати вірші. 1917 року сім'я переїздить до України і оселяється в невеличкому селищі Люботині, нині Харківської області. Батько залишився в Петербурзі, тому старшим дітям довелося працювати, щоб якось вижити. Наталя закінчує прискорений курс гімназії, працює на різних посадах, кілька років вчителює в селі Старий Люботин, нині частина Люботина, під Харковом. Роки вчителювання багато дали майбутній письменниці. Вона дістала чимало безпосередніх вражень про учнівське життя, навчилася бачити в кожному малюку особистість. 1925 року Наталія Забіла закінчила історичне відділення Харківського інституту народної освіти. Ще в студентські роки Наталія пише твори для дітей, прозу та поезію. 1924 року в Кам'янці-Подільському в газеті «Червоний кордон» її чоловік Сава Божко надрукував перший вірш Наталі на тематичній сторінці «Війна війні». Після закінчення інституту працювала в редакції журналу «Нова книга» в Українській книжковій палаті. Видавши в 1928 році віршоване оповідання для малюків про маленьку мавпу, Наталя Забіла твердо стає на шлях творення дитячої літератури. І хоч час від часу у неї виходять книги для дорослого читача, твори для дітей стають її покликанням, її щоденною турботою і з часом приносять їй заслужений успіх та любов мільйонів юних читачів. У роки війни Наталія Забіла жила і працювала в Казахстані. Повернувшись до України, очолювала Харківську письменницьку організацію. До 1947 року редагувала журнал «Барвінок». Близько 200 книжок для дітей, переважно для дошкільного та молодшого шкільного віку, видала Наталя Забіла за час своєї літературної діяльності.
За драматичну поему «Троянові діти» та фантастичну п'єсу «Перший крок» в 1972 році Наталя Забіла першою в Україні була удостоєна премії імені Лесі Українки. Наталя Забіла була упорядником читанок для другого і першого класів, які згодом неодноразово перевидавалися. Як громадський діяч Наталя Забіла протягом багатьох років була головою комісії дитячої літератури у Спілці письменників України, членом редколегії дитячих журналів, редакційної ради «Дитиздата», виступала на письменницьких з'їздах і нарадах з питань дитячої літератури як критик і літературознавець. Померла у Києві 6 лютого 1985 року у віці 82 років.